Дякую щиро вам за запитання. Ще раз усіх з Новим роком. Нехай Бог вас всіх благословить. Дуже пишаюся тими моїми парафіянами, що прийшли до церкви. І ще пишаюся дуже тими, що дивляться нас. Ну, хоч око відкрили, включили, дивляться. Молодці. Молодці, бо тому що, знаєте, та новорічна ніч, вона така, що всі хочуть посвяткувати по традиції, знаєте, півночі сидіти, до ранку гуляти, а потім не можуть ні встати, я вже не кажу, щоб ви прийшли до церкви. Тому давайте будемо трошки наші традиції міняти. Новий рік, як Новий рік, зустріли, послухали президента. Хочу вам сказати, мені дуже сподобалося звернення президента. Воно було дуже таке, ну, правдиве, щире, так? Без тої всякої мішури, без того всього ля-ля-ля, тра-ля-ля. А все чітко і конкретно, по ділу, про те, що нас болить, про те, як ми маємо з тим протистояти, і про гідність українців, і про гідність наших воїнів, про гідність нас всіх. Це поважно. Знаєте, мурашки по плечах біжуть, коли ти слухаєш і розумієш, що це наш народ, і сльози на очах навертаються, коли ти бачиш цих, коли згадують цих великих наших героїв, наших воїнів, наших медиків, наших тих служб надзвичайних ситуацій. Це потужно. Ми маємо серйозну, незламну і ніколи непереможну Україну. Час приниження України завершився. Час відчуття отої маловартості закінчився. Україна стала великою державою. Українці стали великою нацією. І всі, хто ще до кінця не усвідомив, що він українець, маєте час до Благовіщення. Маєте час. І всі, хто є сміттям для України в новому році разом із тим старим непотребом, буде так само викинено і вас. І це мають знати всі. І це мають чути всі. Хто недостойний назвати себе українцем, міняйтеся. А як ні, то шукайте собі іншу батьківщину. Сміття тут не повинно бути ж поміж нас. Через того, що тут було багато сміття, ми маємо дуже багато сьогодні біди.
Господи Боже, благослови нам цей 2025 переможний рік. Христос рождається!
Славімо Його!